Якби ти була кольором, яким саме?
Білий.
Окей. Добре, три смайлики, які описують тебе, на твою думку.
Напевно, смайлик мотанки, клубочок та українське серце.
Окей. Вау! Цікава відповідь. Яка суперсила підійшла б твоєму характеру?
Напевно, телепортація.
Вау! Цікаво. Що тебе надихає найбільше?
Найбільше мене надихають військові та, звісно ж, наші українці.
Супер, класна відповідь. Який переможець дитячого Євробачення або, наприклад, пісня тобі подобається найбільше?
В цьому році чи просто?
Та взагалі.
Взагалі, не знаю. Мені дуже сподобалася Албанія того року.
Ого, окей.
І в цьому році мені дуже подобається Арменія та Франція.
Цікаво. Окей, класно. Мені вже також подобається Арменія, тому тут ми з тобою сходимося. Ну, Франція також. <laughs> Який улюблений твій предмет в школі?
Англійська.
О, окей. Чи маєш хобі, окрім співу?
Мгм, маю дуже багато. Зараз вчуся в'язати, але я не знаю чому, але я дуже так полюбила малювати, можна сказати. Я малюю усе, що мені прийде в голову, людей, там, книжки навіть, природу і так.
Супер, супер. Тобто розвиваєшся різносторонньо, це правильно, молодець.
Мгм.
Якщо б ти змогла співати дуетом з будь-яким артистом взагалі на цілій планеті, хто б це був?
Напевно, Леді Гага, Сабріна Карпентер та Адель.
А, за Сабріну я так і знав, що ти скажеш, тому що багато бачив, що ти говорила, що вона твоя улюблениця. І тепер давай останнє питання. Що ти найбільше любиш в своїх фанатах?
Фанатах. Я люблю те, що вони мене завжди підтримують та люблять мене.
Так, це правда, це правда. Вони у тебе величезні, просто молодці, тому що писали мені навіть також питання.